Всім привіт! Раді вас вітати на каналі Watsons Україна. Я Ліза Краснова і моя подруга-блогер Діана Суворова. Ми розповімо вам про фаворитів 2024 року. Покажемо вам найкращу декоративну косметику, а також засоби по догляду.
Пам'ятаєте, у Watsons колись була премія Health Wellness Beauty, і там нагороджували найкращі продукти року. Так ось, це відео – це наша з Лізою особиста премія HWB. Так, Ліза?
Так.
Тож, давайте почнемо, мабуть, з декоративної косметики і покажемо найулюбленіші продукти за цей рік. До речі, макіяжі, які ви бачите зараз на нас, ви можете подивитися в окремому відео. І там ми робили макіяж улюбленою декоративною косметикою. А зараз покажемо три улюблених продукти за 24 рік.
Так.
Так?
Да.
Ліза, починай.
Так, ну я хочу вам показати три продукти, і це дві помади, одна, яка має такий бальзамний сяючий фініш, а також матова стійка помада. І, звичайно, туш. Я вважаю, що це найкраща туш в 2024 році.
Так, я приєднуюсь. Ця туш покорила наші серця. Це туш Панорама L'Oreal Paris, і вона неймовірна. Вона така стійка, така класна, тримається весь день і не осипається. Так?
Так.
А ще сьогодні на мені помада від Maybelline New York Vinyl Ink у відтінку 50. Подивіться, яка краса.
Помада не перевершена, вона має надзвичайний глянцевий фініш і буде триматися весь вечір.
Так, а ще ось ці рум'яна від Eveline Cosmetics. Вони чарівні. І, до речі, кремові рум'яна – це великий тренд 24-го року. І ще один продукт – це стійкий гель для брів. Брови у 24-му році вони стали більш натуральними, більш такими охайними. І ось цей гель буде їх тримати весь день. Це у нас Maybelline Super Lock. Шикарний гель для брів. Без білого нальоту.
І щоб побачити, як ми робили цей макіяж і інші наші фаворити декоративної косметики, переходьте за посиланням та обов'язково подивіться те відео. А зараз перейдемо до фаворитів догляду.
Так. Ну і ми почнемо з догляду за обличчям. Якщо ви помітили, в Watsons з'явився новий бренд, який називається Me Plus. І це бренд з Британії. Мені він дуже сподобався, бо дуже дієві засоби. Він вирішує майже всі проблеми зі шкірою, які у вас тільки можуть бути. І мені дуже сподобався оцей BHA тонер. Дуже класний засіб, який вирівнює шкіру.
Надає їй сяйва. І якщо, Ліза, ти ще не пробувала цей тонер, я тобі його даю, щоб ти спробувала.
Дякую.
Бо після нього шкіра просто сяюча і дуже гладесенька на дотик. Шикарний засіб і дуже доступний, зверніть увагу. Також гляньте, який великий об'єм засобу для вмивання з саліциловою кислотою. Якщо у вас проблемна шкіра, є якісь висипання, нерівне шкіри, зверніть увагу.
І ще хочу відмітити, що якщо у вас є проблеми зі шкірою на декольте, на спині, також можна використовувати подібні засоби з саліциловою кислотою.
Так.
Тому це дійсно супер зручний формат. Ви берете одну пляшечку і використовуєте на всіх проблемних зонах, яких необхідно.
Так, зверніть увагу, великий асортимент цього бренду Watsons. Я коли заходжу, просто очі розбігаються. Але ці продукти я хочу відзначити особливо. Ліза, а що в тебе по догляду?
Я хочу показати засоби, які особисто для мене мають велике значення. Це продукти для чутливої шкіри. Вони із аптечного сегменту, і замовити ви їх можете на сайті Watsons. Там великий асортимент і діють, до речі, класні ціни. Я хочу показати, в мене є один засіб для очищення обличчя, це молочко, воно дуже ніжне, має таку приємну легеньку текстуру, але гарно змиває макіяж, не подразнює шкіру. І я обожнюю подібні засоби саме в холодний період. І якщо у вас чутлива шкіра або шкіра з розацеа, це саме ваш продукт. І також я підтримую свою шкіру доповненням всієї лінійки, це крем для обличчя Розієн. А також дуже класно працює, і особливо я помітила його дію, коли ти заходиш з холодної вулиці в тепле приміщення, немає оцього відчуття жару на обличчі.
Ага.
Дуже класна штука, якщо у вас є чутливі шкіри, це супер.
До речі, я і не знала, що бренд Uriage можна замовити на сайті Watsons. Так що дякую тобі за таку пораду, бо в магазині я не бачила, а на сайті такий великий асортимент – це класно.
Один. Кажи.
Ліза, я бачу в тебе тут один дуже цікавий продукт, який ми завжди використовуємо, коли фарбуємось, коли змінюємо макіяж, особливо на зйомках у Watsons. Що це?
Так, це просто супер знахідка. Це ось такі пади із міцелярною водою. Вони дуже класно знімають макіяж. Ви можете їх використовувати в дорозі, це дуже зручно. Або якщо у вас, до прикладу, подорож, і ви можете взяти тільки ручну поклажу, то тут немає рідини по факту, і ви просто берете ось таку одну подушечку, змиваєте макіяж, підправляєте макіяж.
Угу.
Будь-що дуже зручно і реально дуже економно.
І, до речі, цей бренд ексклюзивно представлений в магазинах Watsons, і він дуже доступний.
Я ще бачу в тебе теж класний продукт для обличчя. Розкажи, будь ласка, про цю сироватку.
Так, це в нас L'Oréal Paris Revitalift Filler. Це сироватка з гіалуроновою кислотою. Якщо ти ще не пробувала її, я тобі раджу. Вона дуже легка, не ліпка, класно підходить як база під макіяж, до речі, можна одразу наносити тональний крем, він лягає шикарно.
Якщо ви маєте проблемну шкіру і використовуєте звичайний рушник тканевий, то там може накопичуватися всяка патогенна флора і потім переходити знов на вашу шкіру. Особливо, якщо це рушник для рук, яким ще й користується вся ваша сім'я тишком-нишком. Тож краще використовувати просто такий рушник і дійсно спробуйте. Ви побачите, що ваша шкіра стане значно краще.
До речі, Ліза, що це за бренд?
Це бренд Grite, я його обожнюю, і він представлений в Watsons, і є дуже багато різноманітних засобів.
Угу.
Взагалі-то це просто кухонні рушнички, але саме ці ідеальні для обличчя.
Клас. Я ще хотіла вам показати класні продукти, які є у Watsons. Там завжди такий великий вибір корейської косметики. Оцей бренд S&P, в них велика лінійка класних патчів під очі. Я без них просто не можу уявити свій ранок. Коли просипаюсь, одразу прикладаю собі декілька штучок. Ти любиш патчі?
Так, я люблю патчі, і я дуже люблю ті, які тканеві.
А, тканеві, а тут у нас гідрогелєві, ось такі. Гляньте на цю незвичну форму. Вони як місяць якийсь золотого кольору, дуже класно працюють. Я тобі рекомендую спробувати. А ще ти бачила, який великий вибір бренду Frudia у Watsons? Теж обожнюю цей бренд. І, до речі, це не бальзам для губ, як ти могла подумати. Це такий маленький крем з виноградом. Дуже класно пахне, понюхай. І дуже класно зволожує.
Це мої улюблені серветки, які мають антибактеріальну дію, але тепер ось такий зменшений дизайн. По-перше, дуже зручно класти в сумочку будь-якого розміру. По-друге, такі маленькі серветочки можна покласти дитині в рюкзачок і кудись просто порозпихати по кишенях. Ідеально, і пачка дуже-дуже маленька, і не 8 серветочок.
Ліза, я бачу, що в нас з тобою однаковий фаворит, і це баночка для тіла. І така немаленька. Що це?
Це скарб. <laughs> Насправді це надзвичайно класний крем-батер для тіла. Я обрала той, що з ароматом какао, бо зараз вже холодно. Це моя друга баночка. Тут настільки багато засобу, що можна мастити себе, всю сім'ю, сусідів, яких ви любите. І насправді цей аромат какао, він не перевершений.
Так, Ліза забула сказати, що це бренд Garnier.
Пробуй. Так, я не забула, просто так багато хочу сказати про нього гарного, що, думаю, краще вам знати про його переваги, а цю чудову баночку ви впізнаєте і так в магазині.
Так. Я люблю більш легкі текстури, тому обираю ось такі в мене З гіалуроновою кислотою. Він такий приємний, хочеться обмазатися з ног до голови. Обожнюю його.
І не дивлячись на свою зволожуючу і поживну текстуру, дуже швидко вбирається і не залишає такого відчуття липкості і важкості.
Бачу ще один фаворит для тіла у Лізи. Розкажи нам про нього.
Це гель для душу Dove. Ви можете обрати будь-який абсолютно аромат, той, що вам подобається. Просто особисто для мене гелі для душу Dove мають найкращі зволожуючі властивості. Вони дійсно в бюджетному сегменті, але не перевершено, м'яко і ніжно ставляться до вашої шкіри. І сьогодні в мене ось такий аромат, це поживна серія, і тут безцінні, дорогоцінні олії, і пахне, знаєте, таким східним хамамом.
Так, дуже приємний аромат. І ще не користувалась таким гелем, але спробую. Дякую, Ліза, за рекомендацію.
Обожнюю. Якщо у вас суха шкіра, то Dove це дійсно те, що треба.
Добре, ну що, ми переходимо до догляду за волоссям, так, Ліза? Я розкажу про...
Давай, бо в тебе новинка.
Так, в мене тут новинки, ось скільки їх, я прям не можу. Це в нас L'Oréal Paris Elseve Hyaluron Plum. Дуже класна серія. Якщо у вас пошкоджене волосся, сухе, ламке, яке плохо розчісується після душу, ось ця серія, вона допомагає зробити ваше волосся блискучим, шовковистим, зволоженим, просто розкішним. Я його обожнюю і завжди використовую. Ти пробувала?
Я пробувала, знаю, що в них ще є прикольний спрей для волосся.
Так, але я ще хотіла розказати про цю новинку. До речі, цей продукт, він зустрічається не так часто у магазинах, таких як Watsons, бо зазвичай такі продукти, вони професійні, і це пілінги для шкіри голови. Це дуже, до речі, важливо робити хоча б раз на тиждень пілінг. І це у нас L'Oréal Paris Elseve Hyaluron Pure. Це лінійка для жирної шкіри голови. Цей продукт дуже легко використовувати. Ви його наносите раз на тиждень як сироватку, тримаєте десь 15 хвилин і змиваєте, і все. Ваша шкіра голови чиста, вона здорова, і волосся не так часто жирниться, якщо у вас є така проблема. Ти пробувала?
Ні, я не пробувала, але ще до цього хочу сказати, що якщо ви використовуєте стайлінг, і особливо засоби, які ви наносите на коріння волосся, вам обов'язково треба використовувати пілінг, тому що всі ці стайлінгові продукти можуть закупорювати шкіру голови і пошкоджувати саме процес росту.
Так.
Тому я хочу показати свій улюблений шампунь. В мене теж це L'Oréal Paris серія Elseve. Це Dream Long. Це шампунь, який я обожнюю. Він якраз допоможе вам відростити довге, шикарне волосся.
Тому що він має в собі такі властивості, що він не пересушує довжину і гарно впливає на шкіру голови. Я дуже люблю цю серію і, в принципі, я показую зараз тільки шампунь, тому що якщо у вас не проблемне волосся, то просто сам шампунь вже дуже класно на нього впливає. Волосся шовковисте, дуже легко його розчісувати. А ще й з цієї серії є чудова маска для волосся. Якщо у вас пересушене, пошкоджене, фарбоване, висвітлене волосся, теж зверніть увагу, просто супер.
А ще для волосся дуже хотіла вам порекомендувати ось цей лак для волосся від бренду Got to Be. І це, знаєте, класний такий клей для волосся, але який не склеїть вам локони і робить класну зачіску, укладку локони. Також у цього продукту є міні-версія, і його класно можна брати кудись з собою в подорож, і ще він класно пахне. Тому рекомендую, щоб зробити класні локони, як у мене сьогодні.
Ось такими були наші фаворити року. А нам з Діаною буде дуже цікаво дізнатися, що з продуктів ви полюбили в цьому році. Тож обов'язково залишайте перелік в коментарях.
А також ми з Лізою хочемо привітати вас з наступаючим новим роком, з прийдешніми святами. І обов'язково підписуйтесь на канал Watsons, ставте вподобайки і до зустрічі у новому році.
З вами була Ліза Краснова та Діана Суворова.
Всім пока!